Пані Ісіто, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Наші глядачі вас дуже чекали, давно вас не було, раді вас вітати. Прекрасно виглядаєте.
Дякую, Маріана, дуже рада бути з вами.
Пані Ісіто, ми бачимо про те, що знову почались певні перебої із світлом в Україні. Давайте поговоримо про те, що загалом чекає все людство, увесь світ надалі із світлом. Чи будемо ми із електроенергією? Чи вже пора, час думати про те, що не потрібно гаяти часу і вже варто задумуватись над тим, про якісь альтернативні природні джерела енергії?
Звичайно, варто задумуватися про альтернативну енергію і, звісно, перебої будуть продовжуватися і не тільки в Україні, а в інших країнах світу. І я знаю, що деякі екопоселення вже будуються з альтернативними джерелами. Також в майбутньому людству будуть дані нові технології, технології вільної енергетики, яка буде здобуватися з ефірного простору. Ці розробки цієї енергетики, вони вже є, вони існують, але зараз їх просто не допускають до мас, до людей. Тобто це не дають людям, хоча це все вже є. І в майбутньому всі будуть переходити на інші джерела електроенергії.
Тобто не буде, правильно я розумію, що звичайного розуміння електроенергії, яка виробляється за допомогою АЕС, ТЕС і так далі, а це буде саме на природньому, так, через кілька років на всій планеті.
Ну, я бачу, що це в межах 10 років, 10-15 років відбувається такий масштабний перехід планети на інші джерела електроенергії, але за допомогою того, що перебої відбуваються вже зараз, багато людей, вони вже зараз задумуються над альтернативними джерелами, і ці перебої, вони будуть не тільки в Україні, а і по всьому світу, і в подальшому це буде більше, більше, більше.
Спасибі вам велике. Ну, головне, щоб принаймні якесь світло, якась енергія, якесь живлення у нас було. Давайте поговоримо із вами на таку тему, як вакцини, ін'єкції, ліки. Чи потрібно їх загалом вживати? Чи це певна така пігулка, на яку просто нас підсаджують для того, щоб отримувати певну якусь інформацію, контролювати нас або робити інші якісь певні маніпуляції, про які ми навіть не здогадуємось?
Ви розумієте, що є таке поняття, як золота середина, і у будь-якому питанні потрібно притримуватися цієї золотої середини. Я сама езотерик, і я займаюся духовним зціленням, духовними енергетичними практиками. Але коли в мене хворіє дитина і коли в неї температура 39, то, звичайно, я дам їй знеболювальні ліки, і я дам їй ліки, які знижать її температуру, по-перше, і потім вже я буду її енергетично лікувати і зцілювати, коли моя дитина без температури, вона спить. І коли мені пишуть батьки дітей і кажуть, що в дитини вже неділю тримається температура 39 під 40, і вони нічого з цим не роблять, то, звичайно, слід задуматися над адекватністю таких батьків. Якщо щось існує на цій планеті, ми маємо зрозуміти, що Бог дозволяє цьому бути. Це не добре і не погано. Але ви обираєте використовувати цей інструмент чи ні. В просторі є такий інструмент, як класичні ліки. В деяких випадках вони дійсно допомагають і працюють, в деяких випадках це отрута, і вона отруює організм. Тому ми не можемо про всі ліки сказати, що це все добре чи це все погано. Це дуже індивідуальний процес. Я, наприклад, проти щеплень для дітей, тому що я знаю, як сильно псується здоров'я дітей. Навіть є документальний фільм про те, що після щеплень дуже багато дітей ставали інвалідами. І ми розуміємо, що щеплення – це великий експеримент над людством. Тому ось ця гілка медицини не підтримується мною. Якщо ми говоримо про якісь загальні ліки, які можуть вам допомогти в моменті, якщо у вас тече кров, то, звичайно, треба змастити і покласти щось, що прибрало інфекцію у відкритій рані, і всі це розуміють. І поки ми не володіємо сіддхами, і ми не можемо енергією зупинити кров, і це факт, коли кров лється, нам треба її чимось зажати, фізично зупинити. Ми адекватні люди, ми розуміємо, що нам потрібні якісь елементарні ліки, які ми можемо примінити швидко, і вже потім робити енергетичне зцілення. Одне іншого не заміняє, розумієте, ліки не заміна енергетичному зціленню, а енергетичне зцілення не заміна ліків. Якщо трапляється якась серйозна травма, то потрібно дуже швидко примінити ліки і потім вже робити більш глибоке зцілення і зцілювати взагалі причину цієї травми. Тому, якщо ми підходимо до ситуації адекватно, А ми ж з вами віруючі люди, ми віримо в душу, ми віримо в джерело в себе, а ми не шизотерики, да, які повністю повернуті тільки ось на цьому аспекті і не на чому іншому. Ви маєте зберігати завжди адекватність, ви маєте зрозуміти, що всі інструменти, які існують, вони потрібні людству. Але ви маєте бути налаштовані на своє серце, щоб зрозуміти, де і коли який інструмент приміняти. Так, є деякі хвороби, де не потрібно ліків. Наприклад, коли я хворію, я не приймаю ліків. А навіть коли в мене температура, я даю дозвіл своєму тілу перегоріти. Я розумію, що там перегоряють в моєму тілі певні блоки, певні деструктивні енергії. І взагалі температура – це горіння. Але якщо хворіє дитина, я дам, знижуючи ліки, знижуючи жару в дитини. Тому потрібно адекватно розуміти, коли це питання стосується вас і коли ви несете відповідальність за себе, за своє здоров'я, а коли це стосується дітей, особливо коли це маленькі діти, і там вже інша відповідальність. Але якщо ви приміняєте ліки, якщо ви вже зробили якусь ін'єкцію чи ін'єкцію від ковіду, ви можете робити собі енергетичне зцілення, і ось ця отрута, яку ви прийняли, ви можете її вивести з свого тіла.
Ісіта, дуже дякую вам за таку вичерпну відповідь, надзвичайно важливо. От ви говорили про те, що так, ви починаєте потім зцілювати енергетично вашу дитину або інших людей. Чи можна самостійно себе зцілити? Як можна це зробити, якщо, звісно, можна?
Звичайно, можна. Кожен з нас з'єднаний з Творцем. Ніхто не краще, ніхто не гірше. Всі <laughs> абсолютно однакові. Ніхто не є особливим. Ми всі єдина божественна суть, єдина божественна свідомість. І ми зцілюємося через увагу, куди ми направляємо нашу увагу. Ось ми говоримо слово зцілення. Це про що? Про те, що я цілісний, однаковий скрізь, цілий. І якщо я хворію, це означає, що якимось клітинкам в моєму тілі погано, вони наче відокремились від інших клітин, і вони в такій депресії, в такому стражданні або в горінні. Тобто я не цілий в цей момент. І ми просто направляємо любов і увагу своєму тілу. Ми можемо промовляти, що я люблю тіло, я вдячний цій хворобі, тому що хвороба – це завжди наш вчитель, і вона допомагає нам стати краще. І я прошу свою душу, янгольську групу, всі вищі божественні енергії любові зцілити мене найм'якшим, найкращим чином для мене. І я довіряю тому, що моя душа веде мене до зцілення. І ця трансформація, вона є вищим благом для мене.
Дуже часто ось хвороба, біль – це єдиний шлях для трансформації свідомості, тому що людина бігає на роботу, вона живе в такому колі якихось негараздів, проблем, їй не подобається сім'я, не подобається, чим вона займається. І в неї немає часу просто зупинитися і подумати, а я хочу бути щасливим, а як бути щасливим, а взагалі чому я живу, а для чого я народився, а з чого складається моє життя. І ось людина ось бігає, бігає, а хвороба, вона її зупиняє, вона кладе людину в ліжко, щоб людина подумала, а навіщо вона взагалі живе, для чого, яка цінність цього життя, чи варто жити. І ось тут, коли людина лежить в ліжку, вона робить свій вибір, і вона каже, так, я обираю жити, а жити тільки щасливим життям. І після важких хвороб, якщо ви помітили, люди тотально змінюють своє життя, вони міняють роботу, в них може змінюватися сім'я, вони повністю переглядають своє життя. І ось хвороба, як вчитель, нас вчить. Якщо ви можете адекватно бачити своє життя, і якщо ви бачите проблеми, які існують, і ви це змінюєте в моменті, ви обираєте себе, ви обираєте любов, ви обираєте щастя. І якщо в вашому житті є якийсь яд, якийсь деструктив, ви це просто прибираєте з свого життя, вам не потрібен такий вчитель, як хвороба. Але якщо ви цього не робите, і ви дозволяєте собі страждати, особливо довго страждати, так як Бог вас любить, Він дасть вам хворобу, щоб ця хвороба врятувала вас від цього деструктиву і цих страждань.
Ісіто, дуже дякую вам. Надзвичайно цікава та корисна відповідь. І от також ще багато хто говорить про те, що хвороба, вона це завжди певна якась психосоматика. Наскільки це дійсно так? Чи от ви також сказали про те, що там, якщо, наприклад, в мене температура, то це там згорають негативні так енергії, якщо досить плоско говорити. Чи дійсно хворобу можна говорити, що абсолютно всі хвороби – це десь наша підсвідомість їх виносить назовні?
Дивіться, наше тіло, воно пов'язано з гілками і сферами нашого життя. Якщо ми говоримо, наприклад, про спину, якщо в людини болить спина, то це означає, що вона взяла на себе дуже великий тягар відповідальності, вона його тягне. Ось я А коли дивлюсь на людей навіть по вулиці, якщо ви подивитеся, йдуть люди, ви побачите, що деякі люди, в них наче голова трошки вперед пішла, і на спині така заокруглена спина і горб. Це означає, що людина багато на собі несе відповідальності. І якщо зняти з неї цю відповідальність, то в неї автоматично вирівняється спина. Якщо болять ноги, це означає, що людина йде не по тому шляху, який запланувала її душа. Вона обрала часову петлю, і вона йде не туди, вона йде по петлі, і вона йде через біль. Тобто цей біль треба зупинити, треба змінити дороги. Треба перестати йти по одним тим самим дорогам, і біль в ногах пройде. Це дуже індивідуально, потрібно аналізувати, якщо проблеми з руками, людина щось бере в руки, щось робить своїми руками, що їй не подобається, і в неї будуть боліти руки, вони не будуть підніматися. Якщо руки не піднімаються, це означає, що всередині людина здалася, вона опустила крила. І я коли проводжу ретрит, в мене є така практика, де потрібно довго стрибати з піднятими руками. І дуже чітко видно ось всередині, чи людина здалась, чи ні, тому що люди у віці 70 років дуже добре тримають руки, і часто молоді дівчата просто не можуть тримати руки не через фізіологію, а через те, що є внутрішня здача. Всередині вони вже опустили руки і вирішили, що все закінчено. А ось ці жінки у такому пристойному віці, вони навпаки, вони вірять, що життя тільки починається, і зараз все буде дуже добре. І вони стають прикладом для молодих дівчат в цій вірі. Тому, звичайно, фізіологія важлива, але річ не у фізіології. Ви можете бути у будь-якій вазі, ви можете бути у будь-якому віці, і ви можете дуже легко робити вправи, якщо у вас в житті немає деструктиву, ваше тіло буде гнучким і легким. Незважаючи на ваші об'єми і вагу, вам буде все легко робити, легко стрибати, легко бігати, руки підіймати. Ви можете бути молодою, можете бути дуже стрункою, але ви не зможете не стрибати, не руки підійняти, якщо всередині у вас є біль, якщо всередині вам погано, якщо всередині вам важко, ваше тіло це покаже, і воно не дасть вам підняти руки. Тому Через динамічні медитації, через фізичні вправи ми можемо аналізувати життя, ми можемо бачити наше життя через тіло. Якщо з тілом все добре, якщо тіло дуже добре рухається і ви легко підіймаєте руки, з вами все гаразд, в вашому житті все гаразд. Якщо ви не можете цього зробити, треба переглянути життя, треба переглянути ті програми, якими ви керуєтеся, і, звичайно, робити зміни в своєму житті і в своїй свідомості.
Ісіто, давайте також ще піднімемо з вами сьогодні питання особливих дітей. Так, у нас прийнято говорити про те, що там діти-аутисти або там інші дітки, які мають імунні якісь певні ознаки хвороби, вони вважаються хворими. То от вони, власне, хворі, вони особливі, вони прийшли до нас, можливо, з інших планет. І яка їхня місія, власне, тут?
Насправді я не вважаю аутизм хворобою, в них інакше працює мозок, вони інші, вони інакше сприймають світ. І дійсно це душі, які реінкарнували один раз на землі або зовсім ніколи не реінкарнували. І ось ця реінкарнація – це адаптація до землі, вони адаптуються і вони все вивчають. Тобто вони народилися, щоб вивчати цю планету. Вони дуже геніальні у різних сферах і у різних проявах. І потрібно зважати на те, що це душі, які прийшли з вищих світів і вищих планет, де все влаштовано інакше, і тому вони сприймають ще через свою чистоту землю, і вони дуже допомагають землі, землянам, вони піднімають планету. І дітки-аутисти, вони дуже часто промовляють певні звуки, вони схожі на спів дельфіна, і це високочастотні звуки, завдяки цим звукам, цим вібраціям вони також підіймають вібрацію планети. Що б я порадила таким батькам таких дітей: прийміть своїх дітей з любов'ю. Дуже часто батьки аутистів пишуть мені про те, що їм важко, вони не знають, як жити, що це великий тягар. Я можу сказати, що в мене син аутист, і це не є для мене тягарем взагалі, тому що в мене дуже правильне сприйняття, і я розумію, що вони як втілені янголи, і в них абсолютно свій шлях. І все, що можуть зробити батьки, це прийняти таких дітей, любити їх і відкривати їм своє серце. Ці діти прийшли допомогти батькам створити ще більше любові в їх серцях. І ці діти – це янголи, які допомагають на планеті Земля.
Ісіто, дуже дякую вам. І хочу іще одне запитання все ж таки проговорити із вами. У нас завершився уже останній місяць літа, починається вже осінь, вересень, жовтень, листопад для всього світу. Чи будуть якісь хороші новини восени для усіх нас? Що буде відбуватись? Можливо, також, якщо, наприклад, будуть відбуватись певні якісь катаклізми, то могли би попередити або, навпаки, порадувати всіх нас, наших глядачів.
Ну, найближчий катаклізм, який зараз я бачу, це обвал валютного ринку і велика можливість зараз є падіння долара. І це, звичайно, буде сприяти і впливати на економіку всього світу. Я бачу, що це станеться після виборів в Америці, тому що долар будуть 100% тримати до виборів. І після виборів може статися такий валютний катарсис на всій планеті, і нам потрібно готуватися до масштабного онулення. Також я бачу перебої з світлом, перебої з інтернетом, перебої з зв'язком, будуть хакерні атаки на великі соціальні мережі, і також перебої в соціальних мережах будуть. Тому потрібно тримати увагу більш на собі, на своєму внутрішньому світі, і це надзвичайно важливо. Якщо ми говоримо про вкладання грошей, найцінніше – це земля і золото, звичайно. Це те, що ніколи не обвалиться і залишиться в ціні, ви це розумієте. А що стосується катаклізмів, я бачу землетруси, які будуть в різних частинах планети. Я не думаю, що це будуть дуже великі землетруси, але вулкани активні землетруси будуть. Насправді дуже багато постійно змінюється, тому що ми приймаємо нові рішення, і людство росте зараз, і духовна структура людства піднімається, дуже багато душ пробуджується, дуже багато людей починають говорити до свого серця, до Бога, до Творця в собі, і ми обираємо все ж таки ресурсні гілки реальності, і я вірю в те, що люди зможуть зробити цей перехід і зможуть навчитися бути щасливими на цій планеті.